Ця п'ятиметрова бронзова скульптура важить чотири тонни двісті кілограмів. За документами тепер це металобрухт. Новгород-Сіверська статуя Леніна лежить шість років. Спочатку вона лежала на території місцевої ЖЕК, потім перевезли на територію цього підприємства. Завтра цього Леніна продаватимуть на аукціоні, після чого пам'ятник, можливо, залишить межі міста. Аукціон відбудеться двадцять сьомого січня близько опівдня. Стартова ціна триста дев'яносто чотири тисячі гривень. Так бронзовий металобрухт оцінила експертна фірма. Планують виручити більше, каже голова Новгород-Сіверської громади Людмила Ткаченко.
Стартова ціна – це ще не значить, що це вже якби виторгована ціна. Торги покажуть, може, ми навіть за мільйон продамо. Ми надіємося, що ми хоча б в два рази получимо більшу ціну, ніж та, яка експерт, ну, як експертиза показала.
Гроші від продажу Леніна витратять на благоустрій міста, сказала Людмила Ткаченко.
У мене є два варіанти. Або ми вкладаємо виручені кошти у реставрацію пам'ятника князя Ігорю, або ми будемо вже цю суму вкладати у благоустрій площі перед будинком культури.
Бронзовий Ленін стояв тут, на площі перед будинком культури. Був повалений у жовтні дві тисячі шістнадцятого року і впав останнім в Україні під час подій, названих Ленінопадом.
Год строили, а потом продали. Что он кому мешал?
Тепер, за словами голови громади, колишній пам'ятник може послугувати цій площі грошима.
Ми її взагалі хочемо назвати такою, знаєте, площею культури, щоб це був фонтан, щоб була зона відпочинку. Проект ми вже замовили. Там приблизно треба три мільйони. Понятно, що від Леніна ми не вилучимо стільки грошей.
Може, кусочок Леніна піде і туди, можливо.
Ну, може, кусочок Леніна. Ну, дуже б хотілося, щоб Ленін послужив громаді все-таки.
Пускай делают или благоустраивают скамейки, он красиво что-то оборудует, здание покрасят, побелят.
Олексій Коцепчук, Олександр Пискун. Новини на Суспільному.